Багато літ щасливих, Юля, нехай кує тобі зозуля, а ангел-опікун з небес життя дарує із чудес, щоб кожен день твій був щасливий, у барвах сонячних красивий, кохання, радості, достатки, щоб про лихе не мала й гадки. Хай розкіш стелиться під ноги, в житті легкі будуть дороги, ти чарівна, успішна, мила, будь, Юлечко, завжди щаслива. Твоя душа добром багата, хай завжди знає присмак свята, а мудрість, сила та відвага в житті приносять усі блага.